Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні продовжуємо проєкт «Студенти про свій досвід». В гостях у нас Оксана Кузнєцова, випускниця курсу Bootcamp Online, студентка, яка навчалась за програмою IT Generation від Міністерства цифрової трансформації та за фінансування компанії Binance. Оксана, привіт!
Привіт!
Оксана, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю у компанії SoftRyzen, я керівник програми стажування. Наша компанія займається по трьом напрямкам. Це партнерський напрямок, ми співпрацюємо з нашими партнерами, комерційний напрямок і саме програма стажування. І я займаю третю позицію.
Вау, супер! Як ти вважаєш, які навички тобі допомогли зразу працевлаштуватися на досить таку високу позицію?
Я думаю, що в першу чергу все-таки дивились на софт-скіли, тому що в мене є організаційні здібності, я раніше працювала менеджером, тому для мене не було проблеми щось організовувати. Я показала ці здібності, і я думаю, що це дуже вплинуло саме на те, що мені запропонували цю посаду. А також, звичайно, навчання, дуже важке навчання на програмі <laughs> IT Generation, Bootcamp, і це дійсно прокачало мені мої технічні скіли, що теж допомогло виділитися серед інших.
Супер! Скільки часу зайняв пошук роботи?
Взагалі-то мені запропонували стажування одразу після закінчення курсу. Я стажувалася 2 місяці, і потім десь через тиждень я вже отримала офер. Пройшла декілька співбесід і отримала офер.
Оксана, скажи, будь ласка, ким працювала до IT і чому вирішила перейти в цю сферу?
Я 8 років пропрацювала перекладачем англійської мови, потім стала менеджером і керувала вже офісом з перекладачами декілька років. Але, на жаль, ми знаємо, що сталося повномасштабне вторгнення, і саме після цього треба було закривати офіс, і я втратила роботу. А так як я давно вже дивилася на сферу IT, мене це дуже цікавило, я вирішила спробувати і пішла на відбір IT Generation.
На твою думку, які навички допомогли тобі пройти відбір IT Generation? Один із найскладніших відборів, це всеукраїнський конкурс був, і серед тисячі студентів обрали тебе. Як ти вважаєш, чому так?
Я думаю, що тут зіграла роль, по-перше, англійська. У мене чудова англійська, і дійсно дивилися на цей скіл. І також це софт-скіли, як ти можеш поводитися себе, як проходити інтерв'ю, що ти відповідаєш, чи розумна ти людина, чи можеш ти структурувати інформацію. Звертала увагу саме на це.
Угу. Топ-3 софт-скіли, які треба прокачувати кожній людині для успіху.
Це цікаво. Я думаю, що це впевненість у собі. Я думаю, що корисно буде це публічні виступи, а також просто бути чесним з собою.
Оксана, скажи, будь ласка, чого хочеш і до чого прагнеш у своєму житті?
Моя основна ціль – це допомагати людям. Я знаю, що у нас зараз дуже розвинене волонтерство в Україні, і я хочу також сприяти цьому. Я приймаю участь у благодійних проєктах, а також я зацікавлена в тому, щоб допомагати іншим людям, якщо це потрібно.
Клас. Скажи, будь ласка, що стало поштовхом переходу в IT-сферу, таким, знаєш, останнім пушем для тебе? Це було закриття офісу чи ще щось?
Закриття офісу, я думаю, це був один із пунктів. Мене почала цікавити верстка, я почала дивитися відео, і це було дуже цікаво. Я не знала, як це робити, мені б дуже хотілося спробувати. І я спробувала. <laughs> Тепер я тут.
Це настав такий день, і ти така: о, мене цікавить верстка, чи як це відбувалося?
Ні, насправді відео почав дивитися мій чоловік, і я така, ну подивлюсь, що він там дивиться. І вийшло так, що мені це дуже зайшло.
Що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Найскладніше це було відключення світла, якщо чесно. Так, я якраз вчилася, коли була велика проблема зі світлом, і треба було організувати свій день таким чином, щоб за 2 години, коли є світло, я змогла подивитися всі лекції, подивитися матеріали, виконати домашки, і просто нереальне навантаження в цьому випадку було.
І тобі вдавалося це робити?
Ну, звичайно, я ж закінчила. <laughs>
Як ти вважаєш, твій секрет успіху в чому полягає? Що навіть в обмежених умовах не буває, якщо говорять, що складно, коли все є, і світло, <laughs> і всі необхідні речі. А в тебе попав період, коли було відключення світла по всій Україні безпосередньо, і як ти все одно з цим справлялася?
Насправді було дуже важко, не тільки мені, моїм одногрупникам, я це бачила, ми дуже багато спілкувалися на цю тему, ми намагалися знайти, як краще працювати в цих умовах, тобто знаходили там якісь бібліотеки, якісь генератори. Ми це все вивчали і допомагали один одному. Було навіть так, що на проєкті по JS у мене було дуже мало світла, і ми зідзванювалися з моїм тімлідом, і я йому диктувала просто, що треба писати, <laughs> мою частину роботи. Це просто було, не знаю, як в фільмі.
Але тим не менше ти не здалася. Тобто в тебе був вибір такий сказати: ні, ну я не буду робити, у мене нема світла, так? Або диктувати по <laughs> телефону тімліду, що йому набирати. Тому тут же, знаєш, така позиція твоя наполеглива зіграла, що велике значення має і для твого розвитку, зокрема. Оксана, як ти вважаєш, кому не місце в ІТ?
Я думаю, що людям, котрі люблять сидіти на диванчику, дивитися серіальчики кожен день і не прагнуть нічого досягти в цьому житті, то саме їм не місце в ІТ.
Оксана, скажи, будь ласка, яка істинна причина переходу в ІТ?
Мені дуже хотілося розвиватися. На минулому місці роботи я відчувала, що я досягла вершини і я не рухалася далі. У мене все було чудово, у мене був чудовий колектив, у мене було достатньо грошей, але я не відчувала, що я роблю щось корисне, і мені хотілося дуже це змінити.
Що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу? Ось було так, а стало ось так.
Я більш щаслива. Я встаю вранці, і я знаю, що мене чекає робота, і мені не буде там нудно, мені буде цікаво. Я дуже розширила круг свого спілкування. Мені подобаються люди, які навколо мене, і це дійсно спонукає бути мене краще.
Оксана, скажи, будь ласка, чи є щось, що ти хочеш донести до наших студентів, що я ще не запитала?
Так, є у мене одна ідея. Хочу, щоб всі, хто бажає спробувати себе в ІТ, не боялися і саме пробували. Навіть якщо не вийде, тут така сфера, що ти можеш перекваліфікуватися, ти можеш спробувати у чомусь іншому себе, і ти дуже класно розвиваєш свої софт-скіли.
І на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та працевлаштувалися в ІТ?
Треба поставити собі ціль і невпинно йти до неї. І треба знайти людей, котрі будуть тебе мотивувати, котрі будуть тебе підтримувати. Це дійсно дуже важливо.
Оксана, щиро дякую за такі поради для наших студентів, дякую за інтерв'ю. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в наступних випусках. Оксана, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую!